А у Чернівцях щось відбувається? Так. От вчора у мережі з'явилась інформація про те, що голова Чернівецької О В А Руслан Запаранюк нібито незаконно заробив майже вісім мільйонів гривень на закупівлі шкільних автобусів. Згідно з тендером на Прозорро, військова адміністрація планувала закупити двадцять шість одиниць транспорту для школярів з очікуваною вартістю в сто чотири мільйони гривень, тобто по чотири мільйони на один автобус. Перемогла компанія «Укравтольвів», яка запропонувала нібито дешевшу ціну – три і вісім мільйона гривень за одиницю. Хоча раніше постачала такі ж автобуси іншій установі регіону за три і п'ять мільйона. За підрахунками, різниця в ціні створює переплату щонайменше на сім і вісім мільйона гривень. Аби дізнатися, куди пішли ці зайві кошти, журналісти Сі чотири відправили запит у Чернівецьку О В А. Наразі очікуємо на відповідь. дев'ятнадцятирічному хлопцю, якого підозрюють у вбивстві двадцятисемирічної Вікторії Тоненчук, з Глибоки продовжили запобіжний захід до одинадцятого липня цього року, повідомили у Чернівецькій обласній прокуратурі. За висновком судмедекспертизи, дівчина померла від закритої внутрішньочерепної травми.
Нею зібралися, пішли в ресторан «Мої», там випили алкоголю. Після того пішли в кінотеатр, і в мене па- пам'ять.
Після кінотеатру ви не пам'ятаєте, що було?
Так. Так.
Алкоголь скільки випили?
триста п'ятдесят чотириста грам віскі.
За словами адвоката, сторона потерпілої хоче, аби справу перекваліфікували за статтею умисного вбивства з особливою жорстокістю. Натомість адвокат підозрюваного не погоджується з рішенням суду та має намір його оскаржувати. У Чернівцях з'явиться третій «Макдональдс». Як розповів міський голова Роман Клічук, локацію поки тримають у таємниці. Нагадаю, на Гравітоні будують вже другий заклад. Мер розповів, що мережа задоволена роботою у нашому місті. Їм пропонували приміщення у центрі, але вони від цього відмовилися. Більше оперативних новин шукайте у нашому телеграм. Посилання у шапці профілю.